Є новина, друзі. Основні версії вбивства Портнова. Дослухайте до кінця. В Іспанії сьогодні вбили Портнова. Було, як пишуть іспанські ЗМІ, ну, з посиланням на поліцію, два-три нападника. Ну, він мертвий. Є основні версії. Перша версія – це з політичних мотивів, друга – це особиста неприязнь, і третя версія – це зв'язки з організованою злочинністю. Ну, те, що оприлюднили іспанські ЗМІ, я вам те і переказав. Портнов – це, розумієте, дуже серйозна постать з точки зору юриспруденції в Україні, тому що я думаю, що в нього до, ну, до моменту смерті був дуже серйозний вплив і на суди, і на адвокатуру, і, ну, на різні органи нашої влади, тому що багатьох людей він туди призначив, і це були його люди, і вони до сих пір там е, працюють. Портнов був заступником керівника адміністрації Януковича, е, потім, ну, якби він втік е, за кордон, проти нього вводились європейські санкції, які були скасовані. Потім вже під час президентства Зеленського ввели американські санкції і ввели їх, я так розумію, за допомогу, ну, нинішньої владі, тому що Портнов повертався в дев'ятнадцятому році в Україну і жив тут до літа двадцять другого року приблизно. Ну, тобто він раніше, напевно, нас з вами розумів, що буде війна, і виїхав за кордон. А практично пів президентства Зеленського він тут знаходився і, ну, як подейкують, допомагав владі е, взагалі влаштовувати юридичну систему нашої держави. Ну, досить багато таких пліток, що зараз людей навіть у владі, які пов'язані були з Портновим, ну, тепер вже ні, тому що він мертвий. От такі маємо новини, будемо далі стежити за тим. Ну, напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.